Усім привіт! Покажу вам трішечки кадрів з нашого відпочинку у парку розваг. Давно ми не були на такому, і коли діти побачили, то, звичайно ж, хотілося влаштувати їм свято. В моєму дитинстві були подібні гірки, подібні розваги, але от таких от водних не було. І це виявилось дуже веселим і цікавим дійством. Катався молодший син з татом своїм <laughs> і двоє разом, тому вони билися там цими бортами. Словом, їм сподобалось. Моїм дітям подобається все. Ми, ми дуже прості і нам не потрібен якийсь особливий антураж, щоб отримати задоволення. Навіть в таких от розвагах є особливий кайф, і діти реально потім згадували півдня <laughs> ось ці водні забавки. Також ми сходили на гірку веселу, але я запису там не робила, <laughs> тому що міцно тримала Ореста на руках. Бо, знаєте, і шляпи вилітали, і сумка злітала, треба було бути обачним, а донька кричала просто жах. Потім Орестик сів на ось такий потяг, він рулював і думав, що він його веде. І діти побачили ось ці надувні кулі, де можна гратися всередині, бавитися, плигати по воді і, звичайно ж, захотіли.
Друзі, я знову ж таки замовила посилочку від двадцять п'ять Coffee Roasters, тому що мені дуже подобається їхня кава, і ми сюди приїхали, у мене не було жодної кави, пішла в магазин, купила, яку побачила, і це зовсім не те, вже настільки звикла смачну каву пити. Мені поклали ось таку листівку з рецептами охолоджувальних напоїв літніх. Тут дуже прикольно є з солоною карамеллю ось напій. Повністю рецепт, як приготувати, також з імбирем є варіант та з шоколадним печивом. Треба буде прочитати, розібратися. Я таке люблю, і якщо в мене будуть всі компоненти, інгредієнти, обов'язково приготую. Дякую, двадцять п'ять Coffee Roasters. Замовила, ніколи в житті не пробувала гречаний чай, не обсмажений, ось такий. Це дуже корисний чай, взагалі, супер важливий для нашого організму, наповнений вітамінами, також сприяє схудненню, покращує травлення, нормалізує цукор у крові і також виводить токсини, звільняє від набряків і симптомів токсикозу, антиоксидантний ефект. Ось такий от чаєчок гречаний. Вперше буду куштувати, ніколи не пробувала. Знаю, що не всім подобається, не знаю, як я зреагую, але захотілося і собі корисностей. Так, ну і як завжди по каві, це Ефіопія Сідамо, незмінна, улюблена кава моя. Беру в зернах для кавомашини, але за вашим бажанням помел зроблять під той тип кавоварки, який у вас є.
Також взяла дві новинки, які ще не куштувала. Ось така Бурунді Альянс. Це кава в зернах зі смаком і з ароматом яблука, червоних ягід, ягідний морс, жовті яблука, какао і післясмак ягідний. Такий супер літній варіант. Найкраще для еспресо смакує, будемо пробувати. Дійсно так ягідками пахне. І Перу Персі, якщо я правильно розумію, найкраще до молока. Так, в ароматі тут кісточкові фрукти, червоний апельсин, цитрус, вишня, бренді, післясмак алкогольний, <laughs> тіло середнє. Буду куштувати. Найкраще смакує з молоком. Дякую, двадцять п'ять Coffee Roasters. Ваші, ваша кава взагалі одна з найкращих, яку я куштувала. Все інше навіть не можна порівняти. От я ж кажу, що ми приїхали сюди на нову квартиру, кава вся закінчилася і це геть не те. Для вас залишаю промокод на знижку Зоряна п'ятнадцять, він дає знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. І також ви можете зробити підвішену каву для наших захисників, просто вказати це в коментарях, придбати таку каву і потім захисники зможуть її для себе вже безкоштовно забрати. Мені подобається, що відсоток зі свого прибутку двадцять п'ять Coffee Roasters переводить на Збройні Сили України та допомагає нашим хвостикам, братам нашим меншим. Все, піду готувати смачну каву. <laughs> Чоловік нарешті зрадіє, тому що вже дуже давно не пили її. Знаєте, як такий постійно сидиш на каві і потім не відчуваєш такого звичного смаку, це дуже так <laughs> незвично.
І, як ви пам'ятаєте, на замовлення від триста п'ятдесят гривень діє безкоштовна доставочка, тому ви можете собі скуштувати будь-яку невеличку упаковочку кави, кави або замовити вже звичний для вас пакет за вартістю понад триста п'ятдесят і матимете безкоштовну доставку новою поштою.
Це купували ми е, на Нетфліксі підписку, щоб подивитися бій Усіка. І е, додатково дітям зараз є безкоштовний доступ до Netflix, тож вони дивляться якісь цікаві фільми. Я вже приступила до приготування обіду, хоча у нас на сніданок була вчорашня піца, ми дещо замовляли тут у місті. Так, хочу поставити зараз чай гречаний, той, що я замовила собі е, на двадцять п'ять Coffee Roasters. Чайничок поставила водичку і зараз чаєчок почитаю, як його готувати.
Кілька слів про гречаний чай. Вперше його куштувала. Знаю, що він корисний, але не було нагоди. І ось від Healthy Choi ось такий от е, цікавий чай з гречихи від двадцять п'ять Coffee Roasters. Е, потрібно запарити воду повністю сто градусів, можна трошечки менше, дев'яносто п'ять, і взяти одну чайну ложку на двісті п'ятдесят мілілітрів води, засипати і залити водою. Дати трішечки настоятися і можна пити. Я не додавала жодного цукру, але хочу вам сказати, наскільки це солодкий присмак. А ще надзвичайний аромат якогось пирога. Взагалі не відчуваю гречки, тільки якісь солодощі.
Поставила зараз на серветку, тому що тут стіл не дерев'яний, а Д С П, боюся, аби не здулось нічого. Скуштувала чай, хочу сказати свої враження, надзвичайно смачний, такий солодкуватий присмак. Взагалі гречкою, ну, не пахне, є такий віддалений смак гречки, але більше в солодкий, ніж каша. Ось. І, ну, мені не схоже, наприклад, мені щось таке солодкувате, дуже смачний, рекомендую. Я ніколи не куштувала, це мій перший раз, але зараз буду пити, бо це дуже здорово. Прийшов і співає мені пісню з мавки. Звідки він її вже запам'ятав? Співай!
Віддай зі мною світ, світ, віддай.
Золотенький мій, молодець, мій зайчик. А я ще ходила в Галю Балувану, ось котлети свині взяла, курячі котлетки, дві упаковки. Мені подобається продукція з Галі Балуваної, звичайно, що залежить від місця. Будемо пробувати тут. Заходили ще на місцевий, такий, як то кажуть, овочевий магазинчик місцевий. Взяли там ягоди по двісті дев'яносто дев'ять. Так, і взяли ще помідори, ось такі чорні, по шістдесят гривень. Не знаю, чи це нормальна вже для них ціна. Мені подобаються чорні помідори. І огірочки по сорок чотири. Ну, огірки, звичайно, не такі, як у свекрухи, але принаймні щось. І ягоди, як я сказала, теж. Зараз хочу показати вам наше житло, яке ми орендували. Трішечки про нього детальніше розказати. Це наш вхід, наш такий от незначний передпокій, але е, він дещо недороблений. Тут є місце Під шафу, але шафи, як ви бачите, нема. І <laughs> взуття наше не вмістилось, коробки я туди засунула, але взуття і верхній одяг я вже там дещо порозпихувала по дивану. Словом, незручно. Ця коробка це буде виноситися. Тут я ще наш пилосос зберігаю. Так, тут я в передпокої тумба для взуття і якісь там речі. Вішачки є, точніше я їх привезла з собою для того, щоб верхній одяг вішати. Електрощиток, двері, ось таке. Далі ванна, туалет, зала і дві кімнати. Почнемо з кімнат. Перша кімната – це є е, дитяча кімната, вона велика, е, вона об'єднана з лоджією. Взагалі квартира дуже велика, сто шість квадратів, здається. Тут ліжко, батарея, е, батарею в спальнях, а тепла підлога на кухні. Е, балкончик, ось шафа невеличка для, знаєте, таких, типу як, ну, ось таких от канцелярій якоїсь. І тут шафа для одягу. Все не вмістилось, бо, як ви розумієте, в таку шафу не вмістиш на трьох дітей весь гардероб. Крім того, в нас було в рази два точно більша шафа, ну, але вже як є. Тут немає столу, ми будемо говорити з власницею і з власником, щоб вони нам купили стіл. Здається, вони погодились компенсувати гроші. Як бачите, тумбочок немає приліжкових і одне ліжко на двох дітей. Чому на двох? Бо Орест поки що спить з нами. А, не дуже це комфортно, але вибирати, на жаль, не доводилося, тому що з дітьми нам переважно відмовляли. Отже, варіантів було багато, але коли чули, що троє дітей, то майже всі говорили ні, вибачте, і відмовляли. І це фактично одна єдина власниця, яка погодилась. І тут дві окремі спальні, і зал об'єднаний з кухнею. Тож в спальнях по ліжку, і це ліжко невелике, до речі, воно метр сорок всього на двох діток. Так, це не найкращий варіант. Ми планували ще вести своє ліжечко, думали якось там посовати, поставити, можливо, тут ще щось. Але воно дуже габаритне і ми просто його не вмістили з собою, на жаль. Тож тут спить Мирон, Лада. З часом будемо думати, можливо, купимо якесь ліжко. Ну і шафа. Шафа з дзеркалом, класна, велика, але все не вмістилось, як я вам сказала. Так, ідемо далі. Передпокій наш і інша кімната. Так, тут теж ось, бачите, ліжко, тут уже метр шістдесят. Без підйомних механізмів, просте таке ДСПшне ліжко, дві тумби. Всюди є розетки, батарея, лоджія, все те саме, штори ті самі, штукатурка декоративна одна на всю квартиру. І ось така шафа вже побільша, глибша, і трошки більше в неї вдалося вмістити. Знаєте, в кого найбільше одягу? У мого чоловіка.
Просто капець як багато, я дуже багато віддала, але ще, мабуть, половину треба віддати, бо стільки не треба. З позитиву тут є ось такі світильнички. І невеличкий робочий стіл, якийсь такий старенький тут є. Ну, чоловік за ним працює. Ось, стільців всього чотири, нам не вистачає на всю сім'ю, тож ми ще один маємо принаймні докупити. Квартира нова, ремонт новий, свіжий, але меблів обмалі в порівнянні з нашою квартирою, то, звичайно, тут менше всього. Але ж ми не на курорт приїхали, ми приїхали через обстріли, і якби їх там не було, у нас не було причин виїжджати. Так, ідемо далі в залу, в туалет і ванну. Далі йдемо, і у нас на черзі ванна кімната. Е, так, всі двері чомусь всередину відкриваються, це якось незручно і нелогічно. Зараз я вимкну. Так, тут що? Тут просто дзеркало, е, умивальник. Це я сьогодні перемивала косметику, бо у мене щось розсипалось в косметичці. Широка така тумба достатньо. Ми горщок свій брали, підставку для ніг для дітей. Так. І це вже цю штору із з цим карнизом я купувала, тому що тут нічого не було, а душ якось треба приймати. Ось така душова система і непогана ванна. Дітям дуже подобається купатися з іграшками. Також прикупила ось таку настільну полицю в Аврорі, щось сто п'ятдесят гривень, тому що ванна, знаєте, така скошена і не все на ній стоїть. Так, ви на цей безлад <laughs> не дивіться, просто е, тумбу оцінити можна, велика, але виїжджає тільки ось ця тумбочка. Ну, коротше, ось так. Дивляться мультик, я бігом ще показую туалет. Знову ж таки, всередину відкривається, якось нелогічно. Е, так, що тут? Невеликий рукомийник, унітаз, кнопка і там поличка. Ну і основна кімната. Це зала велика. Е, тут, значить, є диван, той, що був від власника, телевізор і тумба. Наші стелажі, наш килим і все. Тут нічого більше немає. Просто голі стіни. А, кондиціонер є. Дуже добре, що він є, тому що дуже спекотно. Кухню ви вже бачили, вона об'єднана з залом. Вся техніка побутова тут є. Єдине, що я духовку не вімкнула, не знаю як. Була мікрохвильовка, чайник, газова поверхня, витяжка, рукомийник, тут пральна машина, посудомийна машина, холодильник. А холодильник не новий, все решта нове, меблі також нові. Тут доробить власник все, що потрібно, і тут тепла підлога. Гарні великі вікна, але на сонячну сторону виходять, і тут дуже спекотно.
Щось
Тут бігає Засмучений. Тут у нас лоджія така велика, велика, об'єднана з кухнею. Ось така от квартира. Велика, але в ній мало меблів, якось так, ну, типу, на, на невелику сім'ю, а у нас сім'я велика, тому тут не дуже всього вистачає. Я замовила дві приліжкові тумби, пригледіла стола і стільчика. Ми зараз збираємося з дітками до лікаря, е, точніше, просто по довідки. Нам потрібні довідки про щеплення і про епідемоточення для школи і садочка. Е, стосовно школи і садочка. Знаєте, як воно в житті буває, хочеш одне, виходить як інше. Тут поруч, прямо з домом, є школа, але в неї не найкращий рейтинг. Ну, я б сказала, один з гірших. А, кращі школи є теж поруч. Я, звичайно ж, пішла туди, щоб оформити дітей, але сказали, що місць нема. Ну, директор, типу, сказала, переповнені класи, вибачайте, місць нема. Я подзвонила ще в кілька, така ж сама ситуація. Інші є десь далі, але я, ну, якби не хочу далеко, бо тому що це все буде на моїх плечах, чоловіку у відрядженнях і мені водити. Ось. І виходить, що у нас один єдиний варіант в цю гіршу школу. Садочок є поруч. По ідеї, я домовилася вже з директором, якщо нічого не, не зміниться. Садочок невеличкий, але в цьому містечку <laughs> все невеличке. Ось. Що я хочу сказати? Десь воно є правдою, якщо дитина хоче вчитись, то вона буде вчитись і в гіршій школі. Хотілося б, звичайно, щоб дитину спонукали інші учні, які також прагнуть якихось кращих знань і, і взагалі прагнуть якось досягати <laughs> своєї мети, але не вийшло, просто не вийшло. У нас нема тут прописки, у нас немає пільг і просто банально е- класи переповнені. <laughs> Ось і все. Якщо у нас в нашому місті було вісім перших класів, вісім других і так далі, то тут всього максимум чотири, а в одній школі взагалі два. От вам і відповідь. То по сорок учнів, по тридцять п'ять учнів ніхто не буде тягнути. Ось, вони не вчаться в дві зміни, наскільки я зрозуміла. Це у нас там в дві зміни вчаться, чотири класи на одну зміну, чотири класи на другу зміну. Навчання у нас було на вісім, тут на восьму тридцять. То це все говорить про те, що менше учнів, але класи все рівно переповнені. Отак от. Ну, вже як є. Іншого варіанту нема, треба хоч кудись піти, бо ми ж не можемо дитину, ну, скажімо, з Ладою ми можемо взагалі там не подавати її в е, цей, в школу, а щоб вона ходила ще в садок, це таке діло, бо вона ще по віку підходить для садка, а от з Мироном ми вже такого не можемо собі дозволити, треба хоч якась школа. Ось так от, друзі. Все, поїхали. При приватну поліклініку поїдемо, і бажано було б десь нам знайти лікаря, щоб стати на облік, не на облік, <laughs> боже, а підписати декларацію. Підписати декларацію. Ось таку. Дивіться, яка в мене гарна така вишита. Не зовсім вишита, вона така перфорована сукня. Легесенька, прозора, фактично біленька. В ній поїду. У нас спека страшна, але літо. Потім будемо згадувати і радіти, що воно було, і хотіти знову його повернення. Все. І два слова розкажу про наш сьогоднішній день. У нас неділя, і ми ходили, дивилися на ті школи, які ми так собі пригледіли, де вони, як далеко до них добиратися. В принципі, недалеко. Так, подивилися <laughs> ці райони і знайшли парк тут поруч з дітками. Пішли, погулялись, покатались, діти щасливі. Відпочили класно, під обід повернулися додому, я борщ варила, то вдома пообідали вже. Ось, класно, бо в моїх дітей в нашому місті такого не було, <laughs> такої розкоші, як атракціони, а тут є. Тож ми зводили діток і пообіцяли, що на день народження Мирона також їм влаштуємо ось таке. Все, до наступного відео, всім па-па!